І дозвольте мені е, запросити наступного нашого спікера. По розкладу маю я щось сказати. Але з повагою до спікерів е, в нас має бути зараз людина, яку ми маємо відпустити, бо, бо людина взагалі в іншому місті знаходиться, а не вдома. Я запрошую Нечипорук Ольгу Віталіївну. Вона оптометрист, менеджер управління, має багатий досвід роботи у клініках та оптометричних центрах, спеціалізується на окулярній та контактній корекції. Активно займається просвітньою діяльністю щодо профілактики міопії та ризиків її розвитку. Пройшла навчання у провідних школах оптометрії в Україні. Я вам хочу чесно сказати, да, Ольгу Віталіївну я знаю особисто.
А вот это
Це така людина, яка приходить на навчання і може тебе взяти за горло, і поки не витрясить з тебе всі знання, вона тебе не відпустить. Тому я дуже-дуже рад вас вітати і передаю вам слово.
сделай громче и
І передаю вам слово.
вот это надо убрать.
Так.
Чути мене, так?
Чути? Чути.
Чути?
Прошу.
Так, да?
Так.
Мож, можна починати, так. Добрий вечір, шановні учасники. Максим Анатолійович, вітаю вас з Новим роком, вашим особистим. Я буду намагатися коротко, в мене лайт-презентація побудована на кейсах.
Дякую.
Ну, швиденько, всі втомились, будемо максимально коротко. Дуже велике вам дякую, що запросили. Дуже приємно бути серед топ-лікарів України і, ну, і
Молодець.
Ну, я ж дожала.
оптометристів. Моя тема звучить так, як вагання і рішення, контактні лінзи у дорослому віці. І так, почнемо. На даному слайді ви бачите всіх учасників моєї презентації. Хочу сказати, що короткозорість, високий астигматизм та анізометропія залишаються одним з найпоширеніших причин зниження гостроти зору не тільки у дітей, але й у дорослих пацієнтів. І для багатьох із них традиційна корекція окулярами не забезпечує достатнього рівня зорового комфорту і якості життя. Особливо складною є ситуація у пацієнтів, які раніше не мали досвіду використання контактних лінз. Вони стикаються не лише з функціональними обмеженнями, а й з психологічними бар'єрами щодо нових методів корекції. Мета моєї презентації – продемонструвати можливості сучасної індивідуальної контактної корекції на прикладі декількох клінічних випадків дорослих пацієнтів з аномаліями рефракції. Ми розглянемо особливості і підбору, адаптації, результати використання різних типів кастомізованих, звертаю увагу, індивідуальних лінз, що дозволили значно покращити якість життя пацієнтів.
На даному слайді ви бачите основні лінзи, які в нас застосовані в презентації. Вони не всі можливі, але ті, які ми використовуємо, вони тут. Сучасні технології дозволяють індивідуально підбирати кастомізовані контактні лінзи, що враховують особливості рогівки, рефракції та потреби пацієнта. До таких рішень належать м'які мультифокальні лінзи, жорсткі лінзи денного носіння, ортокератологічні лінзи і ортокератологічні мультифокальні лінзи та інші. Наступний. На даному слайді ви бачите основні стандартні оптометричні тести, які ми використовуємо в своєму медичному центрі. Це тест затуманення, розтуманення, тест з пінхоле, уточнення вісі астигматизму за допомогою променистої фігури, силова проба з крос-циліндром, уточнення сферичного еквіваленту, перевірка бінокулярного балансу, визначення характеру зору через тест Уорса, визначення гетерофорії вдалину за допомогою червоного циліндру Медокса, визначення амплітуди акомодації, оцінка гостроти зору зблизька, тут не, не прописано ще визначення сенсорного ведучого ока і біомікроскопія та офтальмоскопія. Так, наступний слайд. Ось наш перший пацієнт. Просто слухала попередню презентацію і е, ну, отримувала задоволення від того, що в нас все ж таки є замотивовані пацієнти віком старші сорока років і з пресбіопією в тому числі. Знайомтесь, В'ячеслав, сорок чотири роки, програміст. Особливість цього випадку полягає в тому, що пацієнт тривалий час користувався неповною окулярною корекцією. Спроба призначити повну корекцію з циліндрами виявилась невдалою. Він одразу відмовився від такого варіанту. Він носив чисті сфери мінусові, бачив по нуль сім рядків, його так влаштовувало. Друга важлива деталь – наявність пресбіопії. І це ставило перед нами непросте питання, як забезпечити йому повну корекцію на близь, якщо пацієнт не приймає повної корекції надаль. Ми знайшли оптимальне рішення, про яке ми поговоримо згодом. А зараз на слайді ви бачите дані рефракції і проміжний рецепт, які стали відправною точкою для нашої подальшої роботи. Із особливостей в нього таких особливих не було, характер зору бінокулярний, гетерофорія, гетерофорія, екзофорія вдаль і ну, не, да, незначна екзофорія. Так, на даному слайді ви бачите дані кератотопографії. Ми також використовуємо кератотопограф Medmont Meridia Pro.
Е, Так, на них видно рогівковий астигматизм до використання та зміни малюнку після використання ортока мультифокальних лінз. Великий знімок – це аналіз двох результатів. І, як ви бачите, він майже ідеальний, хоч у нас залишилося ще місце для маневру з оптимізацією лінзи. Там ще друге око, другий слайд можна. Угу. І ось відео посадки ортока лінз з барвником, флюоресцеїном. В'ячеслав недовго вагався, ми йому запропонували метод використання ортокератологічних лінз, і це рішення дозволило одночасно скоригувати його складний міопічний астигматизм та пресбіопію. Вже два роки ми працюємо з ним у цьому форматі. Досвід виявився виключно позитивний, пацієнт задоволений, заходить завжди з посмішкою. На початку взагалі в них там з дружиною були там в гральній формі, хто далі, далі бачить. Ну, тобто він, ну, він щасливий, він заходить, посміхається, ми від того також. Далі, наступна пацієнтка Раїса, тридцять п'ять років, прийшла до нас з простим бажанням, тимчасові недорогі окуляри. Вона собі вирішила, що вона вже зробить лазерну корекцію зору і думала, що це її єдиний шлях. В розмові ми відкрили для неї нову можливість про метод нічних лінз. Ми пояснили, що ортолінзи не руйнують тканини ока, навпаки, є відновною технологією, от, що вона дарує свободу, що пацієнт, якщо він, йому щось не сподобається, якось він не залишиться задоволеним, він завжди може повернутися до ідеї лазерної корекції. На слайді ви бачите дані рефрактометрії, окулярний рецепт, що стали відправною точкою для подальшої роботи. От, якихось особливостей в її випадку не було, характер зору бінокулярний, гетерофорії не виявлено, молода, пресбіопії немає. От її дані кератотопографії. Раїса також наважилась спробувати, і вже два роки вона живе без окулярів, задоволена якістю зору, тим, що має вибір. Її доказ, ну, її історія як доказ того, що сучасні технології можуть змінити життя і дарувати комфорт і впевненість у кожному дні. Так, наступна пацієнтка наша Марина, цікава дуже дівчинка, тридцять дев'ять років. Довгий час вона жила з відчуттям постійного дискомфорту, їй невдало підібрали окуляри, вони залишились лежати на полиці. Мрія про лазерну корекцію їй здавалася єдиним виходом. Розчарування також в тому, що вона не, не підходящий пацієнт під таку процедуру.
Її, з її показниками запропонували лише рефракційну заміну кришталика. От, серйозне втручання, яке викликало багато її сумнівів, молодий вік, здоровий кришталик, тобто ну, вона вагалась, і ці сумніви привели її до нас. Ну, їй порадили нас, і вона прийшла. З особливостей по даній пацієнтці ми виявили амбліопію слабкого ступеня правого ока і екзофорію обох очей. Провівши кератотопографію, ми запропонували їй сучасне рішення, контактну корекцію жорсткими торичними лінзами денного носіння, оскільки в неї великі показники і м'яка лінза не дала б того гарного візуса, який би, ну, хотілося їй дати. І результат також перевершив наші очікування. От відео з посадкою жорсткої лінзи. Через півроку використання жорстких лінз ми виготовили для Марини рецептурні окуляри, які вона носить після зняття лінз. Жорсткі лінзи стали як основний метод корекції, так і проміжний метод для окулярної корекції. Тепер вона ну, не хвилюється і необхідність проведення операції відпала. Найбільше, чого ми очікували, здійснилося, бо гострота зору ока, гострота зору лівого ока, вона збільшилась, вона стала дорівнювати одиниці, а правого ока зросла до семи рядків. На навчанні у Максима Анатолійовича ми розглядали ці питання, до якого віку варто боротися з амбліопією, да, там мова йшла про дев'ять-десять років, от, але ми навіть розмовляли, якщо він пам'ятає, що завжди треба пробувати, завжди в будь-якому віці. І от дана пацієнтка, вона як доказ того, що гострота зору в неї зросла, чому ми дуже, дуже раді. Так, наступна пацієнтка, моя, <laughs> одна із моїх улюблених, зараз розповім чому. Це одна із останніх наших пацієнтів, Світлана, сорок сім років. Вона довгий час відчувала роздратування через погіршення зору правим оком. Воно заважало їй бачити і далеко, і близько. Ви бачите її рефракцію. Невдалі спроби були знайти рішення, і це ще більше посилювало дискомфорт. Тут некоригована анізометропія з високим ступенем астигматизмом, ліве око еметропічне, ще плюс пресбіопія. Ну, зрозуміло, що без корекції у цієї пацієнтки характер зору монокулярний, екзофорія правого ока і найголовніше, що я от, чому вона така одна із улюблених, в серпні місяці я відвідала навчання в школі оптометрія лікаря Шеховцова по страбології. І там якраз у нас на практичному занятті з Інною Ігорівною було те, що ми дивилися, чи не розвинулася А К С, аномальна кореспонденція сітківок. Так? І от я дуже хвилювалася, що я, коли дам повну корекцію Світлані, що і коли, якщо в неї там розвинулося А К С, вона не зможе побачити якби одну, одного малюнка, одну картинку. І я дуже-дуже втішилася, коли вона подивилась на хрестик, я побачила макулу, макула була на місці, ми дали повну корекцію. Я відкрила їй око і і цифри, ми цифри, оптотип, нас, ми використовуємо цифри як оптотипи. І вона побачила всі цифри по одній, не двійні, без тіней, і оте вау, вона отримала найвищий ступінь бінокулярного зору, це стереозір, вона все побачила об'ємно, і вона, ну, надзвичайно була, раділа. От, оперативне втручання Світлана не розглядала, окуляри для, для одного ока вони теж були для неї не варіантом. Хочу показати дані кератотопографії. От, ми запропонували, що ми їй запропонували? Кастомізовану м'яку торичну мультифокальну лінзу для правого ока і стандартну м'яку мультифокальну лінзу для лівого. Так, відео посадки лінзи. Отримала Світлана гарний зір на всіх відстанях, ну, надзвичайно задоволена. Так. І останній кейс. Надія, двадцять дев'ять років, лікар. Не буду коментувати, рефракція, ось ніяких особливостей, просто щирий відеовідгук, прошу до перегляду.
Я трошечки відео е, і звук з затримкою, е, але ось зараз він, здається, вже так. Дякую вам за увагу. Шановні колеги, дякую, що надали таку можливість продемонструвати вам усім результат нашої кропіткої роботи. Хочу наголосити, що знання і невпинне бажання навчатись у поєднанні з сучасними технологіями відкривають нові горизонти для офтальмологів та оптометристів і, ну, для наших пацієнтів також. Ці приклади яскраво демонструють, що інновації в офтальмології – це не лише про медицину. Це про якість життя наших пацієнтів, їхню впевненість у собі та нові можливості, які ми разом допомагаємо відкрити. Дякую. Дуже швиденько. <laughs>
Слухайте, ну це, це фантастично. Е, фантастично по декільком причинам. По-перше, це від мене. Це від мене, від всієї нашої команди. Щира дяка. Друге, от Олексій не дасть збрехати. Е, років п'ять назад, а, і там років п'ять-сім назад, такі лекції читали тільки лікарі. Тобто, щоб це колись прочитав оптометрист в нашій країні, плюс продемонстрував посадки лінз, ну це, знаєте, як кажуть, кванту, quantum leap, квантовий стрибок просто в розвитку. Це просто, знаєте, тут навіть в презентації було вже не важно, що з цими пацієнтами, важно, що це читає оптометрист, що це нова віха в нашому розвитку. І, і, і друге, що я хотів сказати, дійсно, ось з цією пацієнткою, де от в неї була амбліопія, знаєте, я вам так скажу, е, колись я читав, дуже-дуже обожнював Джека Лондона, і є такий в нього твір «Смок Белью». І там вони в часи золотої лихоманки, там Юкон, щось там бігають з цим золотом, і в нього була така поговорка, він завжди казав: я не програв до тих пір, поки мене хтось не переміг. І він завжди йшов до кінця, боровся, і те ж саме і тут, я от з вами повністю погоджусь, і взагалі, ну круто, і А К С визначили, і амбліопію перемогли, і зробили бінокулярний, і стереозір. Тобто, ну, я навіть не знаю, що додати. Тобто, достатньо такі поважні кейси. Прям круто, круто. Олексію, вам слово.
Хотіла ще одну хвилиночку сказати, бо ви запитували попередніх е, е, ну, лекторів. У нас найменша дівчинка два і дев'ять.
два і дев'ять. Е, там одне око, да, одне було, ну, якби з нормальною рефракцією, друге мінус сім п'ятдесят на мінус один циліндр.
Фантастика.
І найстарша пацієнтка, ну це не нічні лінзи, нічні це, певно, ось цей В'ячеслав, а є пацієнтка ще з денними жорсткого, то там мінус шістнадцять, і вона також з пресбіопією. Мінус шістнадцять, да. Ну, то такі індивідуальні і, ну, такі для денного носіння.
Я зрозумів. Фантастика. Олексію.
Ну, і якщо дозволь, дозволите, пані Ольга, ну, перше, вражаюча ширина асортименту, ви показали різними можливості контактної корекції, різні види, нічні, не нічні, різний підхід. Ну, просто супер. Ну, а ну, я ж не можу просто так, я ж повинен поради якісь дати. То е, е, процес вдосконалення нескінченний. І ви мені зазначили, ну не мені, а всім, що ви оцінюєте форію зблизька, ой, вдалеку за медоксом. Но ніде не було сказано про оцінку форію зблизька. Можливо, ви робите, просто не винесли в презентацію.
Білим, так само білим, білим медоксом, так само і кавер.
А? Да, я, я до чого? Я не скільки вам, очевидно, просто не війшло в, в слайді. Но я хочу наголосити нашим слухачам, яких третина там, може, залишилась, але вони потім в запису подивляться, що екзофорія вдалину може залишатися екзофорією вдалину, може базовий варіант, може бути ексцес, може бути величина її, так сказати, недостатність і так далі, і так далі. І це дуже важливий фактор, особливо коли ви призначаєте плюсову корекцію, а у вас там були приклади, да? Бо ми цим самим впливаємо, ми потенційно збільшуємо екзофорію, і треба перевіряти, ну, чи вона в рамках тримається, чи ні. І друга моя порада відносно категорична. Ви, будь ласка, попрацюйте над тим, щоб цифри не використовувати в якості оптотипів. На всіх форумах ми розказуємо, що це самий невдалий варіант, пояснюємо, чому. Маса прикладів навіть з ранішнього доповіді було. І моя вам порада, ну, це такий штришочок, але це буде правильним. Я думаю, Максим Анатолійович за мною погодиться. А так, дякую, супер, супер доповідь.
Так. Тоже сподобалось.
Дякую.
Рада Олександрівна, ви з нами, не з нами? Мабуть, Рада Олександрівна вже не з нами. Ну що ж, тоді, шановні колеги, які коментарі, які питання є у кого?
Добре, щиро, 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 щиро вам дякую. Дійсно, дуже важливо не тільки теорію знати, а бачити практику. Ще раз е, дякую за те, що продемонстрували саму посадку лінз. Ще раз повторююсь, років п'ять тому це робили тільки лікарі і тільки там на окремих серйозних конференціях. Е, зараз те, що ви робите, це, це дійсно велике досягнення. Щиро дякую, що приєдналися сьогодні до нас.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Лікар, з яким я працюю, мене підштовхує до цього, ми завжди разом. <laughs>
Дякую.
До побачення.